Зажмут! Зажмут, тварюки! Зажмут! Ну що ж, всім привіт, це я Чмолік, а це Alisa. Мене тоді трохи бомбануло, як ви знаєте. Надіюсь, зараз не буде такого більше. Так, сюди я не буду заходити, я боюсь, що мене знову ця штука з'їсть. Коротше, питай, там була ця записка, де писалося, що... Як то? Ми не хочемо, ми хочемо плавати в океанах, наш нас тримає, що я розумію, це будуть ці штуки, типа, ри... типа це були риби якісь чи що. Щось таке. Я не можу тут взаємодіяти, значить добре. Так, ну монстрів немає, оскільки немає автоприціла. О, нове місце Пола. Було б чудово прийняти приємну гарячу ванну, а в даному, але не в даній обставині. Окей, я зайшов Пола. Привіт, Пол.
Welcome.
Привіт, привіт. Давай збереження зроблю.
Thank you.
Спасибі тобі. І що я хотів сказати, я вам дуже вдячний. Мені аж приємно якось на душі стало, коли я бачив, що мої старання оправдалися. Тому що моє нове відео вже три, майже чотириста переглядів назбирав, я в афіге. Я поняв, що старання все-таки ж... Що в стараннях є якийсь сенс. Я в цьому вам дуже вдячний. І... Хоч вам не подобається, як я бачу дуже Alisa тепер, але все одно, ми, я думаю, допройду. Так що вам дуже вдячний за це. Так, щось таке. Що за труби? Дуже глибока яма з водою. Я бачу, на глибині миготять туманні поста... постаті. Хм, дивно. Що це за труба? На вертикаль... Вертикальна повітряна шахта. І люк замкнено. Я бачу вгорі слабке світло, але підніматись небезпечно. Давайте пройдемось тут. Ой-ой, тут скорить волосся росте чи що? Яка штука? Активуємо. Все. Ага, я відкрив ці ворота. Окей. Ще в мене мій напарник по цеху, так сказати. Ви ж хто такі? Зажмут! Зажмут, тварюки! Зажмут! Я, я, я втікну просто. Все. Фух. Я можу зрозуміти, як з ним битися, бо я не розумію. А. Та в тіло стріляти, а я в голову їм стріляю. На що хедшоти пробую робити? Що ж таке? Шет. Такі штуки, я їх б'ю. І ще ноги. Коротше, як я поняв, вони по кускам всі розбивають. Ой, я чую.
У мене один мій напарник по цеху дуже просить, щоб я пройшов в костюмі гідри. Я це колись зроблю. Я як мінімум одного боса пройду в костюмі гідри, я тобі це обіцяю. А мені ще стрінів не хватає. Ящерка, йди гет. Ммм, не бий мене. Я тобі ще пригожусь. Стріляй, стріляй! Не в то попав, не в то! Валим, валимо! Фух, окей. Перезарядка. Так, по походу тобі зараз прийде, мені зараз прийдеться в тебе купити аптечку останню. Він далі там сидить. А тричі регенеру... регенерувався. Чмолік, навчись говорити правильно слова. Регенерувався. Є. Все прекрасно. Ніби тут всіх постріли. І давай зараз купимо щось. Ех, давайте подивимося. Так, давайте погнали.
Welcome.
М, Сукні, речі, речі. Перше бинти, друге патрони.
Thank you. Thank you.
А третє, не знаю там, що там третє, сніданок готують, чи що? шістнадцять, ну я не знаю, я не хочу купляти це. десять захист. Давайте я потім закуплю. п'ятнадцять захисту і... Хм, загоєння ран. Значить, я буду сам хілитись, це круто доволі для костюма. А в мене ті шестерні не залишиться. Та бог з цим.
Thank you.
Але мені дають трохи швидше. Коротше, пофіг, я і так зберігся десь в дупі, так що все. Якщо захочу, я можу просто поміняти. Ну там я не дуже та й багато як то прийшов, так що пофіг. Перезарядка, аптечка. Все. Прекрасно. Погнали далі. Сюди. Її немає. Тепер завжди треба слухати ambient. Тому що один раз не послухав і все. Давай виходь, я знаю, ти десь тут чекаєш. Ой, не та. Не туди! Поворот не туди, як той фільм називав. Стріляй, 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 стріляй! Йой, вже почне сам як німець говорити. Бачу, що ця гра зі мною робить, як німець почне. До речі, мені подобається те, що тут оці от монстри, вони стають як камінь, коли ми їх вбиваємо.
Welcome.
По типу, ми його застрілили, і він щось темніє, чи що, якось так.
Thank you.
Так, я щось походу буду дуже багато до полу бігати. Так, давайте біжимо назад.
Так, куди мені треба бігти? М-м, нібито сюди. Я вже сам не пам'ятаю. Коротше, тут всі монстри понаспавнювали. Прикольно. Та знову? Ти серйозно? Ех, боже, як я люблю цей автоприціл. Який не те, що не працює, я не знаю, як це... Або автор ненавидить своїх гравців, або щось по типу такого. Бо я не розумію, як можна було настільки криво приціл зробити. Окей, біжимо. Е, що за двері нові якісь? М, добре, тут щось є. Тут сходи є. Давайте пройдемось, подивимося, що в нас є. Я чую якісь звуки дивні, неприємні. А, почекайте, ми ж тут були, хіба ні? Хіба так? Все, ми вже тут. Та, оця записка. Я зачитаю вам зараз. Так, зараз знаходиться.
Навіщо ти перетворив землю на воду і замкнув нас у темряві? Це вже не має значення, тепер ми зі скла і вода наш будинок. Будь ласка, відпусти нас в безмежні океанів, щоб ми могли б вільно плавати вічність.
До речі, якщо на фоні то не моя спина хрустить, то моє крісло. Е, просто в мене це, що по звукам, які ви чуєте, вам може правда здати, що то в мене спина так хрустить. Але ні, я ще не настільки. <laughs> Як то. А, ну тут я ж нібито ходив, права рука, щось пам'ятаю таке. У мене ще не настільки спина, <laughs> як то, щоб стільки хрустіти. Закрито, замок у формі риби. Я нічого з цього не маю. Біжимо назад, значить. І я, здається, поняв, куди нам треба, і це мені дуже не подобається. Але давайте. Я просто поняв, куди мені треба. Мені треба порахувати рибок. А оскільки їх я не знаю буде. Через те, що не знаю, там якісь дуже дивні цифри. Почекай, зараз. А саме обідне, те, що він тут спавне. Після того, як я за- після того, як читаю я записку, почитаю, чи то що, не пам'ятаю. Ну, давайте. Тут туалети. Тут інші туалети. О, патрони. М, прикольно. Ну, добре, давай. Ну, я вже знаю, як їх контрити. Чисто стріляти їм. Та, куди я бігаю? Боже правий. Куда ти мене ведеш? Що зі мною? Все. Давай рахуємо. Так, дивіться. Червоні один. Сині два. Жовта одна. Сині знов дві. Червоні також дві.
Воно от. Я поняв, я не так рахував. Сині дві, чер... жовта одна, а цих червоних один, два, три. Тут зафіксовані числа. один, два, три, чотири. Почекайте. чотири. чотири, п'ять, шість, сім. сім, десь так сім, напевно. Все. Yes! Прекрасно! Я так просто не поняв загадку. Тут всі воно появляє. Я забув. Все, він став агресивним! Він став агресивним! Боже, який як я люблю автоприціл в цій грі. Гіршого автоприціла створити просто не можна. Якщо створити гірше автоприціл, я не знаю, я вам премію Дарвіна дам. Чек, чекай, яка там премія дається за те, що людина дуже тупо. Е, тупа. Як можна було настільки погано створити автоприціл? Ти ігру цілу купу років робив, як я знаю. Я знаю, що ти один робив, а тебе було багато спонсорів. Мені всі кидає, я створив би, не знаю, що, які круті ігри є. Far Cry три три. Отак от. Або Far Cry три Remake. Ну чому, чому так сильно ж здешевив на цьому автоприцілі, що вона взагалі зцілитись не хоче? А якщо монстр пересувається, автоприціл не йде за ним. Вона тупо в стінку буде далі стояти і тримати. Е, куди я біж? Боже, почекайте, що зі мною? Я взагалі не туди побіг. Хоча зараз добіжу і приєднаюсь. I am come back. Так, біжимо сюди. І зараз ми біжимо до рояля. Ну не клещ рояля, а простого. До речі, якось спробую грати на роялі. Не сказав, що в мене вийшло. Я в цілому на інструментах, крім гармошки, грати не вмію. Так, а от тепер маємо вести. Значить, тут. Як це вводити? А, поняв. Добре. Значить, там була одна нібито, хіба ні? Зараз подивлюсь. Там була жовта одна, сині було дві, а червоні було сім. Відкрито! Так, я правильно сказав. Ключ в вигляді риби. Все, спасибі вам, балерини. Ой, е, так, все. Втікли. А тепер знову довга і нудна дорога назад. Так, я знов тут. Ключ в вигляді риби використовувався там в самому кінці. І ще в якійсь іншій кімнаті, але спочатку сюди дойдемо. Так, секунду, я поправлюсь. Опа. Так, все. Так, тут ключ в вигляді риби можна використати. Я не то нажав. В формі риби, так. Ну, я цього... В цілому гра нормальна. Я трохи поміняю по неї мнення своє.
А чого хтось рухається? Лабіринт! О мій боже, ні! Який лабіринт? Я намалюю його мапу. Боже, ні!
No, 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 no.
О, ні.
Wait, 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 wait.
Ні.
Wait, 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 wait.
Ні, не хочу це вірити. Ні. Карта. Ні. Боже, ну за що мені це? Я ненавиджу лабіринти в іграх, таких ще й. З таким управлінням, ще й чую, там монстри стопудово плавають. Чому іменно лабіринт? Скажи, автор. Що це таке? Аптечка. Е. Ха-ха-ха, бутяра, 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 бутяра. Істота залишила... О, о, три шестерні! Залишила після себе дивну книгу і записку. Дорога Alisa, якщо ти це читаєш, отже я не змогла захистити тебе. Колись я був такою самою, як ти, мала імунітет, але ти сильніша за мене. Тому, будь ласка, зани... знищи перс... перст Божий. Це єдиний спосіб зупинити це божевілля. А, блін. І по ним... Ой-ой. Е... Якийсь, поняв, Філіп, як я розумію, я не мав цього робити, правильно? А оскільки в мене ай к'ю капельку мінус де, я це зробив. Ну, це печально. Вибачайте, я не хотів. Це сумно, я не знаю. Я, я навіть не подумав. Бачу, якийсь монстр лежить, ну... У мене реакція така одразу, що... Ну бачу монстра, значить треба застрілити. Закрито, вигляді правики. Значить, там на нижньому поверсі було. Я все поняв. Скільки в мене шестернів? Мені дуже інтересно. Я не знаю місце, де можна пофармитись трохи. вісімнадцять. Закрито у формі риби. Я, здається, поняв все. Я поняв, куди ці двері ведуть. І мені дуже не подобається, що я поняв, куди вони ведуть. Відкрито. О, русалочка! Привіт. Як, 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 як в тебе стріляти, русалочка? Мені шестерні треба фармити, русалочка, розумієш? Do you know I need to farm it? Окей. Якщо не помиляюся, я можу плавати тільки в купальнику. Ну, ну, давайте.
Я зроблю те, що ти хотів. Я зроблю те, що ти хотів, обіцяю. Прямо зараз.
Вісім проклятих годин пройшло.
Так, добре, я купив костюм гідри. Як ти хотів. Нам скажете, що, що якийсь новий костюм появився, це що таке? І це знову міні-реклама. Почекайте, щось не так. Тепер значно краще. Це знову міні-реклама мого друга Зора ем ге. Підпишіться на його канал, він дуже старається. І може скоро доб'є сто підписників. А тепер дивіться далі.
Так.
Я купив костюм гідри. Не питайте, на що. Я дуже добра людина просто.
Welcome. Thank you.
Значить, я думаю, що мені зараз з цим всім робити.
Thank you.
Меча.
Thank you.
Я взагалі туди що знаю. Я мушу... Це... Я спойлер невеликий. Це boss fight буде. Буде boss fight, я це знаю. Як говорилося в легендарному фільмі, я це знаю, тому що Талік це знає. Та, так що, давайте візьмемо мушкетон, не знаю. Скільки в мене патронів мушкетон? Ой-ой-ой, ні-ні, сабля. Дивіться, я зараз думаю. Чи закінчити мені зараз випуск? <laughs> Я купив костюм гідри, як дехто хотів. У мене зараз така дилема, я не знаю, чи мені продовжити відео знімати. Бо там буде boss fight, як я знаю. В цілому, можна... Давайте попробуємо. Попробуємо, чисто попробуємо. Я злитись навіть не буду, у мене тут і так збереження близько. Но протестимо цей прекрасний костюм гідри. Але взагалі-то гідра по-іншому виглядає. Я зараз трохи подушню по біологічному, але... Гідра це взагалі така штука, як це назвати? Це такий організм, типу. Він зовсім по-іншому виглядає. Та, я знаю, я душнила. Вау, капець я швидкий! Мене так і одна п'явка не зловить. Ну все, давайте чисто втікаємо, все. А тепер те, що я боявся. Лабіринт. Лабіринт. А, це ще не ла... <clears throat> це ще не лабіринт, я щось закашлявся. <clears throat> Секунду, я відкашлююсь, бо я щось. Це навіть не лабіринт, зашибісь. Мені вже страшно, а це ще навіть не лабіринт, люди. Щось блокуйте двері. Зашибісь. Значить, лабіринт отут. І тепер я буду, напевно, кожні п'ять секунд на карту всі дивити. Але, значить, ой-ой-ой, який тут шлях запутаний. Гірше не придумаєш. Ну, давайте, погнали.
Чи та? Та, я приплив! Яке... Якого чорту? Як? Я в афігі. Як я зміг? А тепер будете що казав, та? Boss fight. Я казав. Використаємо аптечку. Пістоля. Ну і давайте. Це boss fight стопудов. Запам'ятайте мої слова. Які я не пройду, тому що в мене немає патронів. Бери. Що за потвора? Більша частина скам'яніла, а деякі частини зі скла. Вона щось тримає. Докладно дивний. О, до речі, там він треба був. Виглядає щось важливе. Бери. Диск Посейдона. Там, у нас там були чуваки, які називався Посейдон, ще, хто, ще хтось там. До речі, цей от ракурс мені подобається, він красивий. Закритий. Вона ожила, звісно же. А як по-іншому, правда? Ну і все. Ей, ей, Дім. Ех, зашибісь, в мене нема ні патронів. Ммм, яка потвора красива. Е, ну, не знаю, що мені робити. Я ще всі патрони пропустив. Так, ну і що ж виходить? У мене патронів немає. Навіть тепер чисто вбись мучити. Ммм, як круто мені буде. Я просто розумію, що все, це вже кінець. Я навіть підійти не можу, щоб вдарити. А, все. Мені навіть не сумно, чесно кажучи. Я просто зрозумів, що я не зможу виграти boss fight. Треба як мінімум брати патрони нормальні. Окей. Це була Alisa. Ігра крута. Нормально? Не, крута, так, крута в цьому. А з вами Чмолік. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім па-па!